Радий знову вас вітати на каналі інтернет-магазину Кабель-ОК. Інтернет-магазин Кабель-ОК – це відмінна якість за доступною ціною. І як завжди хочу вам нагадати, щоб отримати якісну консультацію та гарячу інформацію про діючі додаткові знижки, вам треба лише нам зателефонувати. Посилання на сайт ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви змогли знайти аналогічний товар дешевше, ми запропонуємо вам більш вигідні умови. Телефонуйте! Сьогодні подивимось на ZUBR 3F – трифазне реле напруги на дін-рейку. Поїхали! Цей тип реле в основному використовується для захисту трифазних двигунів від ненормальних режимів та рівня напруги мережі живлення. В основному це порушення чередування, пропадання та перекіс фаз. 3F розрахований на керування котушкою контактора двигуна. Для захисту трифазного введення будинку чи квартири краще використовувати три однофазні реле напруги. Наприклад, D2 або реле напруги, що вміє відключати не відразу всі трифазні введення, а можуть відключати тільки ту фазу, на якій напруга аварійна. Так як зазвичай у побуті трифазні двигуни не використовуються, то, як правило, через проблеми з однієї фази немає необхідності відключати інші дві і залишати весь будинок без світла. Почнемо з розпакування та зовнішнього вигляду пристрою. Сам пристрій поставляється у фірмовій синій коробці. Всередині ми з вами зможемо знайти гарантійний талон. Перевіряйте перед покупкою, щоб він був заповнений. Також всередині ми можемо знайти інструкцію. Почитавши її, можна розібратись з усіма нюансами. Та наклейка з деталями по розшифровці абревіатур. Щоб одразу не дивитися в інструкцію, можна, наприклад, наклеїти всередині щита. Реле виконано у трьохмодульному корпусі. Традиційно для всіх пристроїв ZUBR для корпусу використовується матеріал, що не підтримує горіння – полікарбонат. Є три індикатори напруги, по одному для кожної з фаз. Три кнопки дозволяють досить просто керувати налаштуваннями реле. Натискання на плюс дозволяє змінити верхній поріг напруги, а натискання на мінус – нижній поріг, при яких реле відключить контактор. На нижні клеми підключають три фази і нуль, а верхні клеми – це сухий перемикаючий контакт, яким можна керувати трьох- або чотирьохполюсним контактором. Контактор зазвичай в комплект постачання не входить. Він вибирається під необхідну потужність навантаження. Коротко пройдемося по меню. Одне натискання на середню кнопку покаже журнал аварійних спрацьовувань. Записи аварійних ситуацій зберігаються в енергонезалежній пам'яті пристрою. Використовуючи плюс та мінус, можна переміщатися за записами. Перші 2 секунди реле виведе номер та тип аварійного спрацювання. Наступні 2 секунди – значення. Для входу у меню натисніть середню кнопку двічі. Потрапляємо до пункту часу затримки включення напруги на навантаження. За замовчуванням виставлено 3 секунди.
Його також можна налаштовувати з кроком у 3 секунди. Зверніть увагу, що для захисту двигуна компресора холодильної техніки рекомендуємо встановити затримку включення від 120 до 180 секунд. Це дозволить збільшити термін служби компресора. Наступні пункти: напруга перекосу фаз і час відключення при перекосі фаз. Далі можна увімкнути або вимкнути контроль чергування фаз. Потім увімкнути або вимкнути контроль відсутності фаз. До речі, це можна зробити тільки коли увімкнено контроль перекосу. Логіка тут така: якщо вам не потрібно контролювати перекіс, то і пропадання фази контролювати немає необхідності, так як пропадання – це крайній випадок перекосу. При наступному натисканні на кнопку меню активація професійної моделі часу відключення при виході напруги за встановлені межі. У професійній моделі при безпечних стрибках реле не спрацьовує. Докладніше можна почитати в інструкції. Посилання буде в описі. Далі при необхідності можна налаштувати виправлення напруги для кожної з фаз в межах плюс-мінус 20 вольт. Передостанній пункт – вибір одного із двох типів затримки включення. В першому варіанті відраховується час після вимкнення реле, а в другому – після припинення аварії. Перший варіант може бути зручним, коли налаштовано великий час затримки включення, як і у випадку з компресорами, так як чекати, доки реле включить навантаження, доводиться менше, ніж у другому варіанті. Останній пункт меню – версія прошивки реле, у нашому випадку F3.2. Для того, щоб скинути всі налаштування на заводські, необхідно утримувати три кнопки одночасно до появи на екрані L1 надпису DEF. Відпускаємо кнопки, та пристрій перезапускається заводськими налаштуваннями. Дякую, що подивилися цей ролик до кінця. Прошу поділитися в коментарях, чи стикалися ви з поломкою трифазного двигуна через проблему напруги, та як після цього його захищали. До зустрічі!